Дивіться, така краса, аналогів в світі нема. Може, в світі десь є, в фільмах бачили, але вживу такого нема. Ну, вживу, тобто, вживу десь в Україні, то такого нема, тільки в мене. Так що, кого цікавить такий витвір мистецтва, от спинка ззаду отак зашита, бачите, все ідеально. От, кого цікавить такий витвір мистецтва з такою якістю, дивіться, така якість, бачите, кого цікавить таке ліжко. Що знаходиться під матрасом? Що знаходиться під матрасом? Завжди виникають питання. Фанера з дирками. Фанера з дирками. А тут спальне місце 1,80 м на 2. От ко собі заскріньте його. І такого ліжка ви ні в кого більше не побачите, крім мене. Крім мене. Більше ні в кого. Мій номер телефону. Пишемо номер телефону. 0 63 587 10 19. І ще одне, ще одне. Зараз щось не фокусирую. От. І ще одне. Тут спальне місце 1,80 м на 2 того ліжка. 1,80 м на 2. І ціна такого ліжка, воно з дерева, це не пластмаса, це дерево. І ціна такого ліжка 69 тисяч гривень, аналогів в Європі немає. 69 тисяч гривень, аналогів в Європі немає.